Почали з мамою спорити. Я просто ушов з дому, бо я не хочу це все слухати. На, Андрій, я ж тобі привіз 4 печення. Спочатку бар тут і там.
Yes. Запригує на бокс, їде. Ванеті бо. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Та хоч щось згадав, чоловіче, я вже стільки не робив трюки, но простімо мені вже.
<laughs> Аж.
Йоу, всім здоров, ребята, це моє нове відео. Я щас виїхав кататися. Коротше, сидів вдома, похавав, хавав, хавав. В ітозі почали з мамою спорити. Я просто ушов з дому, бо я не хочу це все слухати. На велику хоч мальоху розвіюся, розчеклюсь, бо я не знаю, що вдома робити. Просто не знаю, потім прийду, коли нікого вдома не буде. Їду зараз до Андрія домой. Не знаю, що він там робить, щось з котом чи що. Зараз подивимося. Приїхав до Андрія під під'їзд, а тут й пароль. Він трубку не бере, зараз будемо вгадувати. Тикайте такі кнопки, які сам більше вичухані. Може ці? У-у-у, зламав в прямому ефірі. Все, йдемо до нього. Ти дома чи не дома?
Вона залізла в горшок, стало все грязно. Я її помив. Вона орала.
Кричала?
Щас недовольна, да.
Ну добре, що хоч помив, чувак. А я бачу, я вже виїхав. Я без защити отак чисто вилетів з дому, як пес.
А що там стало?
Та нічого, я хавав і на мене нагнало.
Що нормально?
Та бач, я їм їм. А я поставив каструлю пусту в холодильник. А мама думала, що там є ще їда. А в ітозі там їди немає, мама витягує, там пуста каструля. <laughs> Я, коротше, з того получив.
І зато ти ушов з дому.
Прикинь. <laughs> Знайшов повод вийти. Чесно, я не дуже хотів виходити сьогодні.
Чого?
Не знаю. <laughs> Не було щось такого бажання. Думаю, відос помонтірує. Змонтував. Ми добралися в скейт-парк. Тут дуже много всіх таких маленьких дітей. Ну нічого, зараз Андрій покаже, що він навчився вчора. І з чого він зламав раму. Feeble, crank arm, опа one eighty. Ви поняли? А покажи раму, де ми вчора варили тобі. У нього тут все було тріснуте. Ну ви бачили в предыдущому або там десь в влозі.
І з другої сторони.
І тупо тут все заварили. Тупо бомба. Так як у нас сьогодні first try влог, Андрій його запоров. І все тепер не з першої попитки. Сейчас сделає. Сміт hard, понімаєте? Попытка number two, Сміт. Падіння опять. Давай, малышечка. Ну. Та ну не падай стільки, соберись, тряпочник. Возьми себе в руки. Будь псом, а не мужиком. Гец пошов. На, тупо зробив. А давай зніми мені якийсь трюк, але я щас придумаю теж. У нас сьогодні мінімум процентів на телефоні і максимум трюків, навірно.
Давай.
Втикайте, ребята, хто тут і у нас і на чому. Денчик, який катався на такому, блядь, пересів на отаке.
Ну,
Як твої впечатлення?
Охуенно.
Нормально? Ну хоч щось, хоч щось. Не потеряли його. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть, <laughs> але нічого, нічого.
Чуть-чуть. <laughs>
Беміксер бивший робить трак. Ой, молодець. А ще суть в тому, що знаєте, як він собрав самокат? Він його безплатно собрав.
Да.
Йому там дали якусь часть і деку. Правда, тут і тріщина, но ну нічого, він потім щось придумає.
То похуй. Саме головне, що безплатно я хоча б катаюсь.
В натурі. А ну-ка, one eighty bar, fakie bar, half cab. Вот, нормально. І whip, whip, whip. Позор, позір. Давай whip якийсь.
Ще треба вчитись.
А ти не вмієш whip чи що?
Ну, типа, если я стойку поменяю, то можно.
Та поміняй. <laughs> Ну от, все.
Не, что? Бля. А ну, дай я трюк сделаю.
<laughs> Та нормально.
Давай, снимай ты трюк.
Дивися, от Бемер опять. А ну, це прорайдер? А він на всьому катається, і на самокаті, і на тому. Ну! <laughs> Якщо чесно, я вам розкажу, в нього вдома є самокат, такий стоїть дитячий, він на ньому катається вечорами. Так що, сусіди, якщо ви втикаєте, пропишіть йому пропіздон.
Нет! <laughs> Ладно, ой.
Але професіонал, Андрій, професіонал. А ну-ка, disaster, отпригнув і half cab. Вот, вот, вот. Ну, без цього можна було обійтись, але нормально. Молодець.
Роман делает жорсткий трюк. Оу! Опа, опа, помішали мало. Їде на фейки, double slide bar. І є! І ще chicken.
Андрій вирішив мене копірувати і тупо починає красти мої трюки. Що він робить? Ну, бляха, я йому казав не мути такого.
Що за херня?
Все, Андрій.
Та щас, блін.
Все. Трюк, трюк. Трюк, не будь Андрієм і не повторяй. О, бля, ну опять. Ну, пацки, я, конечно, ні на що не намікаю, но ви, конечно, такі пси, фантазія в друга все украсти. Спасибо огромне. А ну, а ну, а ну. Йо! Да ладно, а ну! Ну він щось своє наконец-то делає спустя 3000 років. Та ти що? Вот так вот. Я могу вот так вот. Вот так вот.
101 первач помог.
На самом деле це було скорочено.
Скейт-парк нас задовбав, і ми їдемо в стріт. Їдемо, подивимося, що происходить по городу. Ми прошлий раз приїжджали, то катались по цій стороні. А сьогодні Андрій намостив цю грань. Будуть пригати, коротше, от на оце вот. Вот так, фшу. Едік бодренько пригає перед голубом. Гоп, feeble, manual, і їде manual, manual, manual. І. Банік.
Да, блядь!
<laughs> Та не кидай.
Ну тут обідно було, бо тут міг бар бути.
Це, конечно, що міг бути, блядь, стабільний трюк, пиздец.
Ти хотів уже з первача делати, як я понял.
Так він мав бути з первача.
Ну нічого, йди за великом. Давай, братанчик, пошел, фібл. І... Опус! Трьоха!
Яка трьоха? Та ні, то було в Ванеті, я случайно.
Ти що гониш?
То в Ванеті було, я случайно.
Єхай! Чувак, роби трьоху.
Та ні, я не зроблю.
Роби трьоху, тип!
Ні, я це случайно перекрутив. Я не зроблю позицію.
Пацики, ви... Ну ти нормально, братан?
Да все нормально, я не сделаю там позицию. Я сейчас доберу.
Я тобі базарю, тебе зробив. Доборчик от Андрія. Но! Але пушечка, боже, як то гарно. А він же й віп хотів, та ти ще офігівший.
Та тут херовий флаг.
Йоу, пройшло вже 2 дня з моменту того, як ми каталися, і що? Я вчора хотів загрузити вложик, але у мене тупо немає інтернету. І я не знаю, що робити. Я хотів йти в кафешку якусь загрузити, бо то, що вложик треба загрузити, от. Відтоді дзвонить Андрій, каже, що робиш? Кажу, що, хочу йти в кафе загрузити відос. Він каже, го до мене. Я такий, го! Так що обуваюся і вилітаю. Мама спекла печення, взяв Андрію пару штук, щоб все-таки не з пустими руками приїхати, правильно? Кстати, з мамою повністю помирився нормально. Ну да, у нас бувають такі приколи різні, але я думаю, це у всіх такі, у всіх сімей. Як вам так? Коротше, у всіх таке буває, все. У нас вчора цілий день дощ падав, сьогодні отак все дерева попадали, все перерізають, рубають. Розложились тупо професора. <laughs> На, Андрій, я ж тобі привіз 4 печення. На. З гостинцем, вони нормальні, вони вкусні. То мама цей робила.
Ну, дуже є.
Зараз ми Андрію ще скачаємо програму для цього, для фотошопа. Щоб він уже все, ну, діло професіонала, рук. Щоб ви то не думали, що то все просто так. Зараз підключимося до Wi-Fi. Оп, Андрій хом. Пароль не знімаємо. Ми вже все поперекидували, відос загрузили. Прийшли з Андрієм в магазин, він тут собі бере випічку. Так, що далі?
Дальше я йду обичну воду брати.
Отаку, да? О.
1,5.
Нормально?
Нормально. Коли много грошей, можу дозволити отаку баночку, але сьогодні не цей варіант. <laughs>
Сьогодні немного грошей. Коротше, ми щось докупимо, зробимо вам розпаковку.
Вода, булочка є.
Саме головне є. А далі на розпаковці.
Да, дальше йде. Так, дальше.
Ми вже вернулись домой, кот уже їсть свою їду і розпаковка.
Так, перше у нас це багет. Я люблю дуже багато булочок всяких, того тут іде піца і от, ну не ватрушка, а паляничка. Печенье.
Дальше.
Ну, печенье я рідко їм, але таке можна поїсти.
Печення лаконіта в шуфляду. Дальше.
Вода це завжди літр з половиною кожен день моршинська, тільки так, всяке дерьмо не п'ю або квасцю.
Або клас.
Мороженое саме любиме, ну тільки таке.
Пломбір ескімо. І...
Сирки теж, типу, все натурально.
Оп.
Горішки обичні, ну це так, по вкусу, типу.
І дві пачечки.
Молоко.
Молочко.
Молоко бомжацьке, але на що хватає.
Нормально, нормально.
І ще сирок.
Оп.
І каша Аксі. Ну, лучше брати таку.
Є.
Ви довго жили.
Лучше брати вот таку от велику кашу.
Нічого лишнього, саме натуральне і вкусне. Ладно, не натуральне, а просто нормальне.
Таке.
Безопасне.
Да. Ми вже були в мене, забрали камеру, все, оділи защиту і тепер їдемо кататися. Залетіли ще по-бистрому на пошту і...
Забрали посилочку з Одеси, там дуже чотенька майка.
Щас подивимося, що йому прийшло там. Oh, shit, чувак, все.
Ну, це то, що я ждав.
Тепер ти репер. Тепер він репер.
Такий іменно цей мій розмір, він стандартний, я його, ну,
І ти його полюбляєш. Настало время покататися, ми вже десь тут і 4 часа собі на лайтах розкатаємося, катаємося, віддихаємо. Зараз ще вам щось підснімемо. І думаю, вот такий от кайфовий відос получиться. Тупо, як то жизнь?
райдера.
Жизнь райдера. Для начала сделаю бар в той дроп і потім вот той. Ну покажи їм, вот, покажи, бачиш, от той. Сьогодні в планах зробити з нього one eighty бар. Я десь не делав дуже давно, ну давай. Тупо в лінію все роблю.
Давай, все, погнав.
Спочатку бар тут і там.
Давай. Yes. Перший бар. Йоми, на ход. А-ха-ха! Так з чотирьох міг так. <laughs> Нормально.
Вот. Давай я попробую one eighty бар спочатку на малому, а потім.
Ну давай.
Якщо піде, то піде, якщо ні, то ні.
Ну давай. Єхай! Роман настрається на one eighty бар, запригує на бокс, їде. One eighty бо. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Ага, а ще й бонус трюк був виход слайдбаром, ну.
Неожиданно.
Та хоч щось згадав, чоловіче, я вже стільки не робив трюки, ну простімо мені вже.
<laughs> Неожиданно. Аж все, аж перерождение.
Аж хоч щось зробив. Але то барспіни, люди, то барспіни. Най буде, най хоч щось буде. Андрій ще зробить ice мену, ой, ice по боксу.
О, бля!
Ну почти. Андрюха, ну, добирай, бро. Давай, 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 чувак. На! На! Зробив! Зробив! Нарешті зробив!
А я не сделал! Я там точно. Я на айсі точно.
Але молодець, нарешті.
<laughs>
Все, красава, красава. Він прошник. А тепер Стас собі поставив нові розові покришки, чотирьохелементний руль, став стильним і хоче навалити любих трюків.
Я йду на.
Кархарт, Сміт. На, Сміт є. Дальше, що є? One eighty. Ні, стиль є. А ну, easy. One eighty. Велик мій, блядь.
Я успів забрати, пацани.
Ні, та...
Роман, руль!
Чуть мені не почухав руль, пес.
Не, я не почухаю, я копнув себе.
Ага, почухав. Добре, що було той грін. Ой, цей. Короче, був парафін на твоїх пегах. На, той ще щось придумав. Ікслайд на фіб.
Піздець!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Це що ти?
Андрій, я тобі казав, не придумай фігню. Я тобі казав чи що, Андрій? Ну я-моє.
Бля, ти ору.
Придумаю фігню.
Але це жесть, я на мене сличив, щас.
Та ясно на manual. Цілий день йому кажу: Андрій, не придумай фігню. Катаємося в скейт-парку нормально. Ні, бля. Він буде пригати, руль отак закручувати. Запригни на спину та на спині скользи вже, що? На, що?
Айс, блядь.
Я йому кажу.
X-Ride nice.
Він не слухає. Він не слухає. Баланс зловить, робить, отпригує і трьошка. Оборудований псьонс делає ice pick по цьому всьому. На, з першого лиця подивитись, як це виглядає. Їхати от на пезі і задом.
Yes! <laughs> Конечно, блядь.
Ти хоч показав їм, камеру включив чи ні?
Третя попытка.
Ви нам скажете, якщо щось було не то.
Я в шоці, як? Так, чоловік їде. Yes! Опа, one eighty. Ой-ой-ой. Я навіть не знав, що знімати, оце чи це, бля. Це було найбоже.
Все, я сделал контент.
Просто Паше, хода. Єба! Контент-мейкер. Це, бля, one eighty на фібл.
Ебать, Polar Bear наебнулся.
Він запригнув, слайданув волрайдом.
Ой-ой-ой, вважай.
На wallride, бать.
Ти нормально?
Не в той плоскості, чоловік.
Чувак, це було дуже жорстко.
Тут, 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 бля! Тупо content boy.
А, сука, руки.
Content boy.
Отбило нахуй руки.
То ти не вже не так і грай, бляха.
Сука, як все отбило.
Там жорстко було досить.
Жорстка пашка в скейт-парку под вечір.
Там дуже жорстко було, чувак. Він думає, що він вже прорайдер, бляха, ну Стас. Ти чекай, я розумію, що він скоро їде за кордон, типу, кататися. Ну, Стасян, чуть-чуть, чуть-чуть.
Тип заряджається і буде добор трюка.
Попив води. Ой, все, рознесе, блядь, молодого.
Давай, якийсь єбанутий трюк нахуй.
Все, полетів.
Молодого рознесе.
One eighty на feeble від молодого чоловіка. Yes!
І fakie бар.
Yes! Yes!
На! Плотнейший вкид от Андрія. Chicken bar їде, делає manual. Щас запригує на задні пеги. Їде на цих пегах своїх і дропає з чотирьох. Боже, просто дич. Ух, йоп твою, чуть не вбився. Щас буду їхати задом, короче, на задньому колесі і на мануалі, на задньому колесі.
Бах. Ну що, отакий от получився відос.
Лайки, коменти, репости і
І на Telegram, Instagram підписалися быстренько. Все.
на всі телеги, інсти, тіктоки, хертоки, ютуби, міктуби.
На всі. Ну. Короче, все. Всім, ребята, пока.
<laughs>